Вітаю вас, глядачі, в ефірі програма «Віч-на-віч». Запрошуємо до щирої розмови із цікавими людьми. Збірку військових оповідань «Безодня» нещодавно презентував вінницький поет, прозаїк, видавець, ветеран АТО Влад Сорд. Наразі ця книга увійшла до списку претендентів літературної премії «Книга року BBC 2019». Аби познайомити зі збіркою хмельницького читача, Влад завітав до нашого міста і сьогодні гість нашої студії. Владе, вітаю вас!
Вітаю.
Отож, Владе, після кількох поетичних збірок перша прозова. Як з'явилось натхнення на неї і що ця книга покликана сказати читачеві?
Ну, загалом вже давно, тривалий час я пишу прозу. Тобто перші ідеї для перших оповідань, вони з'явилися внаслідок того, що це такі стресові умови, війна, революція і таке інше. Та? І там часом, ну, людина, яка проводить там дуже багато часу, часом вона там зустрічає і стає свідком таких моментів, які пояснити вона ніяк для себе не може, або які просто не вкладаються навіть в голові. От. І так з'явилося перше оповідання от саме військово-містичного циклу, як <laughs> власне, під назвою «Безодня». Тобто назву самій збірці дало найперше оповідання. Це трохи така моторошна, але водночас якби драматична історія, тому що воно навіть на реальність вже повпливало ще тоді, коли книги, ну, навіть задумки книги не було. От. І, власне, ціль книги наступна. Тривалий час, як ми знаємо, українці позиціонують себе протягом всяких історичних подій і в історичних творах. Та? Ми себе позиціонуємо просто як жертви. Та? Тобто у нас там похилилася калина, плаче верба, ми взяли кобзу, затягнули тужливу пісню. От. Але це насправді не так, тому що українці насправді сильний вольовий народ, і він на своїй землі. Просто менталітет цей потрібно міняти. І я намагаюся зробити, по-перше, нашу військову новітню міфологію, а по-друге, якби змінити оце от уявлення, що ми не жертви, ми чорний космодесант, який на своїй землі, який прийде і душитиме своїми ногами черепи ворогів. Тобто, якби для бойового духу народу і нації це, я думаю, що це обов'язково.
Ну, ця збірка об'єднала кілька оповідань, здається, 9.
9, так.
Вони усі базуються на реальних подіях, є реальні герої. Хто став прототипом ось цих героїв? Розкажіть трошки детальніше про цих людей і взагалі про історії цих збірок.
Тут така структура цікава. 90% оповідань в цій книзі – це реальні абсолютно історії, реальні локації, реальні події, реальні люди і навіть реальні діалоги слово в слово, які були передані. Слово в слово. Тобто тут немає цензури абсолютно. Тут діалоги, як вони були, так вони сюди і вписані. І 10% лише це містика, горор і таке інше, наукова фантастика. Чому так? Тому що зараз ми бачимо активний сплеск ветеранської прози загалом. Ну, ми бачимо, що люди пишуть, якби, і таке інше, але це зазвичай або бажання себе реалізувати, або, кажуть, так звана реабілітація від ПТСР, типу, через виписування самого себе. От, це якби «Безодня» не належить ні туди, ні туди. Власне, я думаю, тому вона якось якимось дивним чином ввійшла і в список, в лонглист BBC. Це намагання актуалізувати ветеранську прозу в жанровій літературі. Тобто мемуари пишуть і писали багато хто, але ввести в горор саму, от, використати таку гостру тему, як війну, як тло, для горору, для містики, для наукової фантастики і таке інше. Ну, я так дивлюсь, що поки що такого ніхто не робив, і тому книга викликала, ну, цікавість справді.
Такий новатор, мабуть, поки що в цій справі.
Ну, <laughs> так сталося. Це випадково абсолютно сталося, тому що спочатку просто писалися такі от оповідання, а потім завдяки Євгену Ліру там в мене сформулювалася сама от концепція цієї збірки. І от ці 9 оповідань. От. І це ще не кінець, тому що буде ще «Безодня 2».
Угу. Щодо містики, чи дійсно їй є місце на фронті?
Ну, от ситуація просто. З чого почалося <laughs> взагалі ця книга? Ситуація, яку я, ну, спостеріг на власні очі. Якщо в двох словах, то один хлопець вертається з перепідготовки. От, і це, то, що ми бачимо на обкладинці, це у нас копер, тобто надбудова над шахтою. Шахта Бутівка – це 300 метрів від самого Донецької, і на той час було 30-70 метрів до ворога. Тобто це дуже близько. Під цим копром знаходиться сама свердловина шахти, от, і там глибина 1200 метрів. От, через 200 метрів вже повітря там немає. Там внизу тільки чорна вода, вугілля, і коли українські війська звільняли цю шахту, ці території, то ворог там, проросійські найманці, вони забилися під саме цей копер, і в них було багато поранених, десь близько 70 там поранених. Вони всіх поранених скинули туди живцем. От, і таким чином на дні оцієї шахти просто суцільна чорнота, яка отак от, якщо туди дивитися, вона отак от клубиться і Ну, немає повітря, тіла, вода і вугілля. От, і це от, власне, і є та сама безодня. Загалом, от, повертаємось до хлопця, який прийшов з перепідготовки. За оцим от копром там був бойова позиція, типу пост, і хлопця просто попросили підмінити. Він щойно приїхав, і я це от свідком був цієї ситуації. І щоб перейти на пост, треба було йти по такому місточку, типу, тримаючись за поручень, і все було завжди добре. Завжди все обходилося. Аж тут, ну, він почав іти і на якійсь крихітній грудочці глини послизнувся, без звуку впав туди. Просто без звуку падає, щойно людина була жива, все. Ну, і там <laughs> не достати там його ніяк взагалі. І на той час це був там 15-й рік, командир там взводу молодий, командир роти молодий, ніхто не знає, що робити, як оформити людину, ну, документально навіть як подати людину, яка начебто і загинула на передовій, а начебто і, ну, та, наче нещасний випадок, тобто не знали, як це зробити так, щоб і ніхто в тюрму не хотів сідати, якби за це.
Ну, такий, наче нещасний випадок.
І правильно, тому що ніхто і винен не був, в принципі. От. І тому вони подали його в СЗЧ, тобто самовільне залишення частини. Тобто, щоб як то цей хлопець був, наче дезертиром. От. І шахта — це такий, як український Silent Hill, тому що там постійно були отакі от густі-густі тумани. Ну, я думаю, ви бачите, це моя реальна фотка, це обкладинка <laughs> зроблена з реальної фотографії. От. І десь за кілька тижнів ми почали його бачити знову, цього хлопця, який впав. Він був дуже високий і худий, в нього такий своєрідний був силует. І от його, оцей силует, він там бованів то там, то там. От ідеш на пост, він стоїть, наближаєшся до нього, він стоїть. І так 3 місяці підряд, і свідками, це можна було б сказати, що це, я не знаю, ну, типу, через страх, через стрес, через ще щось. Але, в принципі, ну, 3 місяці купа людей, які були на шахті, тобто бачили це всі, ну, спостерігали оце от явище незрозуміле, і це було дійсно моторошно. Насправді. А потім виявилося, як коли от я написав оповідання за мотивами цієї от історії, в моїй рідній бригаді один майор прочитав його і вирішив таки докопатися до правди, чи це справді, ну, чи це реальна історія, чи ні, і знайшов по списках цього хлопця, який впав там, і добився, щоб сім'ї, ну, типу, що він не був, не самовільно залишив частину, не був дезертиром, там, нікого не кинув, а просто нещасний випадок. Отакий от. Але під час виконання бойової задачі і сім'ї виплатили компенсацію. Тобто це завдяки оповіданню.
Тобто вже оповідання має якесь, ну, ніби реальне продовження в житті і якийсь також позитивний ефект.
Та. Дало позитивний ефект, хоча несподівано, бо книжка така, вона не для слабкодухих, я б сказав.
Угу.
Ви вже згадали, що буде і продовження.
Так.
Коли його чекати і про що будуть ті оповідання?
Я сподіваюся, що це буде на книжковий арсенал, от найближчий 2020, тому що в мене вже вимагає трохи його. Я просто <laughs> розповідав уже друзям безліч історій, от, і половина з них от війшла от сюди. Але деякі історії от люди дуже чекали саме тут, а я не встиг дописати, тому що я видавець в першу чергу, і я концентруюся в першу чергу на інших авторах, а не на собі. І в мене немає часу, так само, як і немає часу в моєї дружини. Хоча вона, ну, могла вже написати дуже багато кльових речей. От, і це буде «Безодня 2», вона буде більш присвячена питанню от саме ПТСР, посттравматичного розладу. І, ну, <laughs> я сподіваюся, що вона також так само вразить, як і оця книга. Вона також буде без цензури, там також будуть та сама структура 90% реальних історій, і 10% це вже певний елемент.
А книга для читача може бути дійсно такою, ну, лікувальною терапією?
Дехто, я кажу, що в мене є знайомі письменники, які справді, ну, ветерани-письменники, які справді виписуються якось і реабілітуються через виписування. Для мене це праця. Якщо вірші я записую просто, це як ну, така історія, що я записую сни просто, що пов'язано з віршами, і вірш виходить просто готовий, тому я більше принтер, ніж автор. От, а оповідання – це робота, тобто це важко, це, в принципі, це... Коли я роблю реконструкцію в себе в голові оцих всіх подій, відновлюю діалоги, послідовність слів, хто за чим що сказав, хто за чим як зробив і таке інше, мені тяжко писати, але я розумію, що про це, якщо я не напишу, то ніхто не напише про це, тому що, <laughs> ну, є такі речі, про які страшно говорити, а мені ні, мені хочеться про них говорити, я от про них і пишу.
Ну, презентували ви, здається, в вересні цю книгу у Вінниці. Вже якісь відгуки від читачів чули?
Безліч взагалі. У нас навіть <laughs> рубрика з'явилася на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці видавничій «Ні дня без безодні». Тобто було таке, що щодня там по два, по три відгука. Це неймовірно насправді, бо... І причому розлогі і розгорнуті величезні відгуки, де читачі розписують, чому, що конкретно і як їх вразила ця книга, як вона перевернула їх. Всім, ну, більшості, верніше, спочатку страшно її читати. Тобто люди так от скептично, там, блін, безодня, це тяжко, потім буде снитися. А потім, коли вони починають читати, вони втягуються і це з одного боку якийсь для людей драйв, наскільки я зрозумів з відгуків, а з іншого боку вони просто дізнаються, ну, багато дуже нового в цьому плані і стають краще розуміти військових, власне.
Для кого ви б рекомендували читати саме цю книгу?
В принципі, всі.
Для всіх.
Кому 18 є, <laughs> тут є вікове обмеження.
Угу.
От.
Угу.
І кому немає 18, то... Ну, я знаю, що просто на форумі, <laughs> може, 17-річні там, студенти там підходили і розбирали, але казали, що там є 18. <laughs>
Вже ми згадали про те, що ця книга потрапила до довгого списку претендентів на літературну премію «Книга року BBC 2019». Чи стало це для вас несподіванкою?
Та, звісно, я <laughs> будь-яку іншу книгу нашого видавництва очікував там в номінантах, але не себе. Але так сталося. <laughs> Я взагалі, чесно кажучи, коли перший наклад «Безодні» друкував, я думав, як би це так зекономити на собі, там, і ну, думав, що ніхто багато не купить, це ж ветеранська література, і ніхто не читає там особливо. І тут бах, і перший наклад розходиться за 2 тижні. І я такий, що... Ну, так само <laughs> таке от шоу у мене було, коли <laughs> мені написали, і з всіх боків просто почали в одну мить писати там друзі, знайомі, що подивись, ти в лонглисті BBC, і я такий, нічого собі. Ну це дуже класно, це насправді навіть, я не знаю, я не певен, що книга там піде в шорт-лист там, або навіть переможе. Ну, може, цілком можливо, до речі, зважаючи на відгуки людей, цілком можливо. <laughs> Було б так, то було б добре. Але вже саме те, що «Безодня» увійшла в лонглист, це прекрасно, бо це величезний крок в актуалізації саме ветеранської літератури. От, і, ну, я не знаю, <laughs> я ніколи не думав, що якась ветеранська книга війде там в список BBC. Це класно насправді. Це дуже класно, тому що це вже починається переосмислення війни. Нарешті ми йдемо в ногу з тим, що в нас відбувається.
Крім того, що основну тему, ви говорили, заклали у цю книгу, це героїзація така, так? От військових.
Ну, скоріше, міфологізація.
Ще.
Тут немає ні героїзації, ні демонізації.
Угу.
Це навіть в анотації спеціально ми зазначили, тому що тут, читаючи, то читач розуміє, що тут показано все максимально об'єктивно. Але тут є міфологізація саме. Тут є оцей чорний бог, який ховається під шахтою, під бутівкою, якого створили ми самі своїм власними там болем, там, стражданнями і таким іншим. Але він на нашому боці. Тобто, от щось таке неймовірно страшне, але на нашому боці, наприклад. Тут є міфологізація про українські технології, про які мало хто говорить, там, ну і таке інше. Ну, тобто, я не буду спойлерити, бо це занадто буде.
А що би ще хотілося, щоб читач, прочитавши цю книгу, відчув, можливо, щось переосмислив, можливо, щось змінилося в суспільстві?
Чесно кажучи, Для початку я хотів би, щоб якомога більше людей не побоялося її прочитати. Це дасть змогу, от цей міф такий сучасний український, його тенденцію його робити зараз проскакує тенденція не лише у мене. Тобто ще кілька письменників, вони вже це просувають і вже над цим працюють. І, власне, якщо людина не побоїться, чим більше людей не побояться, а просто взяти цю книгу там і пропустити її крізь себе, тим далі буде поширюватися цей міф, що ми не жертви, що ми ті, хто на своїй землі і ті, хто буде битися до кінця.
Що ще важливо для Влада Сорда як поета, прозаїка, видавця, українця?
Прямо зараз чи загалом?
Загалом і прямо зараз.
<laughs> Ну, загалом я насправді радий, що у мене вийшло щось зробити позитивне, незважаючи на те, що я абсолютно не знав, чим я буду займатися, коли я звільнявся з армії. Тому що вже не було здоров'я, не було нічого і таке інше. І я пробував працювати кимось іще, крім <laughs> видавця. <laughs> І нічого не виходило. А потім я зрозумів, що нам треба занурювати себе в такі самі стресові умови, в яких ми були, коли були на війні. І тоді це буде максимально продуктивно. От, і зараз я маю змогу працювати і над культурним фронтом, розвивати якось потрошки літературу, не знаю, наскільки в мене це вийде в майбутньому, але поки що от перший рік і 17 виданих книжок вже є в українських авторів. Я вважаю, це класно і, ну, тобто, в міру своїх сил будемо просувати українську книгу, тому що нам дуже, дуже багато років не давали цього робити.
Можливо, ваш приклад і надихне інших хлопців, які повертаються з фронту і шукають теж себе потім у мирному житті.
Та, теж так хочу, та. Та.
Я вам щиро дякую за розмову. Сподіваємося, що і хмельницького читача підкорить ця книга. Ну, і будемо очікувати результатів конкурсу BBC і будемо сподіватися, що вони будуть позитивні для вас.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що у рамках програми «Віч-на-віч» ми сьогодні спілкувалися із поетом, прозаїком, ветераном АТО, видавцем Владом Сордом. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі!